Всім привітики, любі друзі. В даній серії ми сьогодні узнаємо, де взяти до хрена углерода. Бо він нам нужен, щоб создавати синтетичний матеріал. Углерод нужен. Углерод нужен, щоб плавити доволі ценний продукт. Углеродна пластина. Потом графен робить, короче, з помощью углеродной пластины. Ну, короче, углерода надо просто до хрена. То есть способ номер один. Самый обычный уголь. Берем самый обычный уголек. Де він наш есть уголь? Так, що мені в Starbound не нравится, так це, блин, сортировка. Ну, хтось бачить уголь? Я не. Та де? А, ось він. Короче, десять угля, получаем один углерод, один диоксид углерода. Можно не через дробилку, можно использовать печку. Печки, ось він тут в самом низу, тоже десять угля. Но есть довольно набагато интереснейший способ. Есть, короче, на последней стадии у нас супер печка, як вона називається, доменна печь. Сюда ми закладаємо некоторые руди. Короче, если через неї переплавляємо, то буде виходити теж углерод із багатьох дуже, то есть, ну, з половини руд. Ну, це вже в кінці, коли печку прокачаєте. А ще саме прикольніший, короче, і самий надіжний спосіб, який мені саме більше нравиться. Зараз покажу. Тільки для цього на исследование. Исследовать нам нужно вот таку штуку. Заход в химии. Надо исследовать вот всю продвинутую жидкость. То есть сразу мы исследуем. Нам надо воды, водорода. И следующее. Загрязненная вода и тысяча четыреста исследований. І тут буде жидке железо. Ось, що нам надо. Потом алхімічна лабораторія. Ну, у мене вже вона прокачана до біохімічної. Заходимо сюди. І тут, щоб получить углерод, нам надо диоксид углерода, жидке железо і вода. То есть, жидке железо де береться? Тоже в цій самій лабораторії. М-м, вони є жидке, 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 жидке железо. О! Один лави, одна железна руда. Железної руди можна накопати до хрена на астероїді.
Астероїді. Либо просто по самым обычным планетам. Ну, саме круче тупо на астероїді. Тут. Так. Руди ми накопали. Тепер погнали далі. Так, создаємо жидкого железа кучу. Так, лава, железна руда. Йдемо, беремо железну руду. Накопали ми, короче, железо. І починаємо робити жидке железо. Лава є, железо є. Включаємо. Погнали. У нас ікс три. Так що получается довольно нормально. Ну, хватит, допустим, нам соточки, я не знаю. Хватит. Тепер нам надо диоксид углерода. Де брать диоксид углерода? Заходим сюда. У наш экструктор, короче, бревна. Самі обычные бревна. Кидаем. И у нас получается, короче, с каждого бревна. Вот сейчас. Одне бревно, один диоксид углерода и плюс метанол. Так. Це хорошо. Так, ну у мене десь диоксид углерода був. По крайней мере, я так думаю. Не було. А, о. У мене диоксид углерода вже запасений. Заходимо в нашу лабораторію. Так, мої динозаврики бігають. Тут. А, і вода ще нам. До хрена води ставимо, короче, таку штуку, генератор води. Тоже прокачивается через исследование. Тут постоянно создается халявная вода. Все. Вода у нас есть. Идем в нашу лабораторию. Так, де вона есть? Заходим. Вот сюди. Углерод. Создать. Вот. Получается, у нас есть сто девять углерода, жидкое железо, вода. Все. Понеслась. И так мы создаем углерод. Ще один способ. И ще один довольно интересный способ. Э, можна шукати на космических станціях в магазинах. Я знаходив на пару станціях, що там він продається буквально за копійки, короче, по десять пік. Так що от такий гайдик. Кому було цікаво, корисно, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не пропустіть нові відео. А ми тут з моїм раптором будемо, короче, на перегонки гасати. І, кстати, мій акваріум. Хто не бачив, подивіться. Обожаю свій акваріум. Так, всім пока.